Ось, короче, у мене бардак. Ось мій інвертор на 3200, на 72 вольта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість акумуляторів. 3,2 кВт. Получається. Ось до нього така зарядка здорова. От, зарядка. А це я купив. Ось оцей АВР. Ось, виходить, тут ось два входа і два виходи. Цей выход просто на сеть, а цей вже йде на безперебойник, на інвертор. От, тут він клацає, тут ось стоїть авто і ручна. Тобто можна на авто поставити, можна на ручну перекидати. От, отакий я купив, короче, електронний реле напряжения з Wi-Fi. Це вообще клас. Тут що хочеш є. Всі функції. Ну, це счетчик. Счетчик плюс регулировка. Можна виключати, включати. Ну, це автомати. Обязательно розеточка, це для підключення інвертора. Коли ця штука переключає на безперебойник, розетка виключена. Коли переключає на сеть, включається розетка і заряджаються акумулятори. Ну, це така щитова. Це все в ящик його поставимо. Завтра буду займатися. Куча проводов, якось так.